Неймовірно щасливий вас всіх тут бачити, мене переповнюють емоції. Чесно кажу, я взагалі дуже чесна людина, Алла підтвердить. Я мав їхати в інше місто. Хороше, прекрасне. Але що мене пов'язане з тим містом? Нічого, тільки робота. І тут все змінюється, коли ти їдеш в Франківськ. Я кажу, yes, yes, yes. Знаєте чому? У мене дружина з Івано-Франківської області, у мене теща тут живе.
З валізою емоцій і побажань до Івано-Франківська приїхали ті, що вражають. Захоплюючи історії свого успіху, українські телеведучі і співаки розповідали студентам Прикарпатського університету. З села ти чи з міста шанс на успіх і визнання є у кожного. Перший меседж спікерів. Головне – не боятися робити перший крок і наполегливо реалізовувати свої амбіції.
Навіть якщо тобі щось дуже страшно, навіть якщо ти боїшся, але тобі дають шанс, використай цей шанс. Коли вас критикують, скажіть критику дякую, послухайте, що він сказав, зважте, вичленіть звідти щось корисне, тому що це безкоштовні уроки. Ніхто не буде так вас препарувати натхненно, як ваші критики.
Зала і плакала, і сміялася, коли зі сцени історії свого життя розповідав Олександр Загородній. Виявляється, відомий нині журналіст родом із малесенького села. Втім, це не завадило йому стати успішним і відвідати понад шість десятків країн світу.
Задихався під водою з порожніми балонами акваланга у Чорному морі. Стрибав з банджі-джампінга у Кам'янці-Подільському, спускався на батискафі під воду поблизу Балаклави. У мене не з першої хвилини розкрився парашут у небі над Бояркою. Це правда. Мене ковбасило тижнями в штормах Північного Льодовитого океану і засипало гарячим піском в Іраку.
В Україні є можливість розвиватися, впевнені спікери проекту. Тож по закінченні університету варто спробувати це зробити саме в своїй державі, а не за кордоном.
За історію свого життя я неодноразово впевнювався в тому, що мрії мають здатність збуватися. Головне для цього щось робити. Можна сидіти там, знаєте, от, розповідати, там думати про якусь матерію високу, там розказувати, який ти класний, талановитий, але якщо ти сам нічого не будеш робити, повірте, нічого не здійсниться.
Згідно з дослідженням, у дві тисячі шістнадцятому році більше половини українців хочуть виїхати з країни. Такий показник є рекордним за часи незалежності. Тож проект «Ті, що вражають» покликаний підняти рівень натхнення серед українців і викликати бажання залишитися на батьківщині. Галина Гордашко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.